Привіт, мої друзі-буквоїди! Сьогодні вивчаємо літеру В. Ми вже знаємо А і Б, а тепер прийшла В. Коли ми вимовляємо В, наші губки та зубки ніби трішки торкаються. Спробуймо. В. Як маленький вітерець. В. Чудово! На що схожа літера В? Вона схожа на паличку, у якої два животики. Один вгорі, а інший внизу. Дивіться. А які слова починаються на В? Вовк сірий і дуже швидкий. Виноград, солодкі ягідки. Весело, як нам зараз. Бачите, В дуже весела літера. Ви просто суперзірки. Повторіть ще раз. В. До зустрічі, розумники!